Привітки усім! От хочу вам засняти, як квіточки мої тут цвітуть гарно. Оце каліброхуа. Такі от класні квіти, дивіться, вони маленькі, типу маленькі петунії. І от такі навіть там три кольори у них. Бачите, квіточка трикольорова. Потім лобелія. Теж дуже гарна. І така міні-петунія. Як це воно називається? Щось я забула назву, підкажіть. Така маленькі квіточки. Це каліброхуа, а це сурфінія. О, все, згадала. О, які, дивіться, як декілька рядів квіти. Такі ніжненькі, ніжні. Тут ще сукуленти мої продовжують рости. Ну, сукуленти вони взагалі цікаві. Цікавої форми. Потім ще продовжує моя отут от цвісти гарна така. Оце от калачики. Ну, в общем, така краса теж. Ще такі пітуньки, от вам показую ще. Оці, дивіться, які вони. Це теж сурфінії. Такі маленькі, якби пітунії, але от які у них цікаві квіти. Також такі продовжують мої цвісти. Калачики, це вже трошки інший сорт такий. І от такі ще пітунії, дивіться, які трошки іншого кольору, такі прямо як бархатні. Білі потім, отакі білі. І такі, якби джинсові вони цікаві такі. От такі квіточки. Всім дякую за коменти, вподобайки. Пишіть в коментах, а ви на підвіконні у себе тримаєте такі гарні квіти літні. Вони однорічники, але дуже гарні такі пітунії. Усім чудового дня!